Україна може потонути у смітті. Про це давно попереджають екологи. Щороку українці утворюють 12 мільйонів тонн відходів. Єдиний спосіб ідеальної утилізації – сортування сміття. Наш Левко Соломка став на один день сортувальником, аби переконатися в користі цієї роботи.
Моя сусідка баба Галя весь час обурюється. Нащо це я буду розкидати сміття по різних баках? І ніколи його не сортує. А є люди, які весь день займаються сортуванням. От сортувальником сміття я сьогодні і стану. І поясню вам, на що це робити. І щоб розібратися, в чому суть цієї роботи, я сьогодні пробрався на комбінат сортування сміття. Сміття на підприємство звозять звідусіль ось такими величезними фурами, іноді по 200 тонн на день. Я от дивлюся на все це і думаю, які ми з вами все-таки бруднулі. І тут свою брудну роботу починають сортувальники сміття. Папірець до папірця, пляшечка до пляшечки, кульочок до кульочка, але не все так просто, тому що пляшки, наприклад, тут сортують навіть за кольором. І от спробуйте, наприклад, відрізнити поліпропілен від полістиролу. М? Так, дівчата, ось біле. Так, а де коричневе? А, ось коричневе. Причому за робочу зміну один сортувальник іноді перебирає до 4 тонн сміття. І мені цікаво, в яку купу кинули б мене? Дівчата, в якого я сміття сорту був би? Не знаєте? І вже відокремлені один від одного папір і целофан вирушають на пресування і транспортують їх на таких величезних тракторах. Зараз телеведучий перетворюється у звичайне сміття, бо за хвилину разом з усіма цими пакетами з мене зроблять целофановий звичайний тюк. От і все. Ви що?
Тюки, по факту, це спресовані у кубічні брикети сміття. І в такому вигляді вони вже і поїдуть на переробку. Будь-яке відсортоване сміття має шанс на реінкарнацію. Наприклад, оця брудна бляшанка в наступному житті стане хромованою деталлю модної автівки. А оця пом'ята пляшка може відродитися у синтепоні, яким набивають дуті зимові куртки. Можливо, в цьому житті ти ніхто, але в наступному станеш зіркою. У будь-якої пляшки під час сортування є два шляхи. Або вона йде на бій, або її миють, чистять і знову заливають напій. Тому, дорогі мої, не треба пхати всередину пляшки пачки від сухариків, недопалки, серветки, інший бруд. Тому що пальцями витягати це ніхто не буде, доведеться бити. А це ж так не екологічно. Бачите, це брудна пляшка і це брудні пляшки, але в них вже інша громадянська місія, вони вже стали сировиною. Так і сортувальник не просто порсається в бруді, а перетворює сміття на блага. Працюйте, дорогі мої, на совість, як це роблю я, Слава Соломка, і не смітіть.